Прилуцьким вулицям моя безмежна дяка, бо разом з ними пишуться вірші. Чи спека, чи дрібна холодна мряка, усе, що маєш, виллється з душі. Іду й сьогодні вулицями міста. Осіннє сонце пурхає між віт, і я така по-літньому іскриста, що й камені всміхаються. Привіт! Виблискують, підморгують автівки. Це сонце в них катається, сміюсь. Даїшники дерева вздовж бруківки рух регулюють, поряд зупинюсь, щоб їм зізнатись також у любові. На вулицях збираю я красу, яка враз віддзеркалює у слові. Спасибі Богу, й вам її несу. Метеликів виловлюю й у віршик. Збираю по дорозі квіточки осінні, що за літні і не гірші. Беру усе – хмаринки, гілочки. Пишу на телефоні. Без паперу, без ручки зранку вибігла. Бува. Сьогодні світ мені за режисера. Дерева, птахи, сонечко, трава.